Івано-Франківськ має намір стати центром української біохімії. Принаймні на це сподіваються організатори першої карпатської літньої школи, що розпочала роботу на базі Прикарпатського національного університету. Тема першого зібрання, в якому беруть участь молоді науковці з усієї держави – дослідження вільнорадикальних процесів у живих організмах. Мова йде про так звані антиоксиданти, які, за словами учасників конференції, мають негативний вплив на навколишнє середовище і людину загалом. Тож, обговоривши актуальну тему, сподіваються, у Прикарпатському університеті зможуть об'єднати потуги науковців щодо пошуку нейтралізації вільних радикалів.
Вбачаємо в цьому напрямі в нашому університеті дійсно той певний науковий прорив, який вже сьогодні вирізняє цю школу в Україні. Ви однозначно цікавитеся публікаціями в Скопусі, і наш університет займає дванадцяте місце серед публікацій згідно наукометричної бази даних Scopus. Хочу сказати, що левова частина цих публікацій належить саме нашим біохімікам, і дійсно той величезний багаж знань, який вони мають, ті контакти серед своїх західних колег, які набуті за останні роки, дають можливість говорити про те, що ця школа виходить на досить солідний не тільки вітчизняний, але й міжнародний рівень.
Загалом на базі Прикарпатського національного університету місцеві науковці мають намір започаткувати постійно діючу всеукраїнську школу біохімії.
Ми започатковуємо формування школи, всеукраїнської школи із біохімії. Не з усіх наук, які є в нашому університеті, має місце функціонування таких шкіл. От, я, нам це дуже приємно, що ми маємо контакти із університетами, із академічними установами, і формується дійсно велика наукова база у стінах нашого інституту.
Під час роботи першої літньої школи молодих біохіміків навчатимуть не лише наукових ноу-хау. Прикарпатці готові поділитися і досвідом міжнародної співпраці, адже їхні роботи друкуються у провідних міжнародних виданнях. В перспективі Карпатська літня школа стане міжнародною. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.